Вітаю, друзі! Дуже багато зараз людей в інтернеті, психологів, які розказують прям, от як треба жити, що треба робити, що працює, що не працює. Друзі, і от дуже цих багато якраз психологів. Я не знаю, чи вони опираються, більше всього, що ні, на наукові дослідження. Тому що, друзі, можна лише казати, допомагає той чи інший вид терапії такому і такому пацієнту, з таким-то, таким-то своїм життєвим багажем чи ні, лише за допомогою досліджень. І тому, коли, наприклад, я беру книжку по якійсь терапії, от когнітивно-поведінкова терапія, то це обов'язково ця півкнижки мінімум буде про те, які проводилися дослідження і що з цього виходить. От тільки тоді можна щось сказати. Тому що оці пусті балачки, що в такій ситуації таке, тому що моєму клієнту помогло. Так, друзі, не працює. Треба брати все-таки наукове підґрунтя.